Так виготовляють моцарелу. За процесом стежить стажер Дмитро Фесенко.
Потрібно дивитися за якістю молока, щоб ніякі процеси не пішли не по плану, і щоб все в нас вийшло.
За декілька годин вносять фермент для формування згустку, додає Дмитро.
Щоб згусток сформувався і мав пружну структуру для подальшої різки сиру.
Це виробничий цех, де відбуваються основні процеси виготовлення сиру, розповідає власник Олександр Фесенко.
В ньому знаходяться пастеризатори сировиготовлювачі, в яких ми виготовляємо як тверді, так і м'які сири. І основні, такі як сепаратор, такі як преса і солільна ванна. Ну і, звичайно, форми і обслуговуюче обладнання.
Виробництво розпочали у дві тисячі сімнадцятому. Відтоді все обладнання купували та удосконалювали роками, бо, каже, таке задоволення не з дешевих.
Спочатку складно було все, тому що е, ми навчалися. Е, ми припускалися десь помилок, на них вчилися. Е, обладнання було е, дещо іншим.
За освітою Олександр – технолог харчової промисловості. У цій сфері має двадцять років стажу, тому з початком повномасштабного вторгнення не зупинилися, а почали виготовляти м'які сири. Їх, говорить, нині легше реалізувати. Та в планах...
Можливо, ще кілька видів твердого сиру. Е, є такі думки. Е, ну, також, також, також лінійку м'яких сирів хотілося б збільшити.
На підприємстві працює шість років сировар Сергій Голик. Каже, з кожним удосконаленням обладнання і вони навчаються новітнім технологіям.
Ми починали, у нас було тільки гауда і рікота. Це було два таких сири, які ми робили. Зараз у нас дуже великий асортимент, і ці всі сири ми можемо зварити буквально за два дні. Коли я прийшов сюди, то все було набагато печально. В плані того, що не було в мене ніяких знань, зараз я навчився, зараз мені це все ну, якби легко дається.
А це камера дозрівання сиру. Нині тут шість видів продукту.
Сир дозріває на протязі двох-чотирьох місяців. Тут підтримується певна температура, певна вологість, гауда і її різновиди, а також чедер, песто.
На грантову програму, розповідає чоловік, подавалися із дружиною окремо, бо обладнання дороговартісне.
Вирішили виробляти морозиво. Для цього був придбаний бічфрізер виробництва морозива, камера шокової заморозки для отримання цьому і деяке обладнання, яке потім буде змонтовано в одну лінію для виробництва суміші для морозива. Коштів біля півмільйону.
І були додавлені кошти свої із свого обігового.
За умовами гранту подружжя взяло на роботу чотирьох працівників, а саму лінію планують запустити весною двадцять четвертого, каже Олександр.
Тому що лінія вона чимала, вона включає в себе ну, не один і не два одиниці обладнання. Ну, таким чином ми намагаємося його скомплектувати,
Така підтримка від держави суттєва для підприємців у нинішній час, говорить чоловік.
яка дозволяє і не вимивати кошти із обертів підприємства, і створювати нові продукти, приймати на роботу працівників.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.